Вечора. Вітаю вас на ефірі стовідсоткового еко-магазину, де я продаю екопродукції бренду Brionel, куди входять ходові товари, житло, дитяча серія, напої, також швейцарська технологія обробки кави, де я минулий ефір проводила в місті Базелі, оселя, тобто та краса, тобто також гель для душу, доглядова косметика, гель для душу, шампуні, також психологічні консультації, як мої особисті, я є психологом, і від, також від проекту Профорієнтатор ю ей, це для випускників шкіл від тринадцяти до вісімнадцяти років, та також від двадцяти до сорока років, кар'єрне консультування та інші послуги. Також це центри відновлення здоров'я, тобто це центри відновлення здоров'я в Україні, в шести філіалах України: Чернівці, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Рівне. І далі це обстеження повне, комплексне, функціональне, яке на клітинному рівні може виявити всі причини ваших питань зі здоров'ям, тобто виявити першу причину, що дуже важливо знайти завжди причину. Е, також нове, це нова рубрика, це репетиторство німецької та німецької мови як для дітей, так і для дорослих, тому що я знаходжуся майже два роки у Німеччині, і я якби можу вас цьому вже, вже навчити мови. І ще одна функція така, ета, я продаю консультації про, по здоров'ю, які я тоді проводила в розіграші п'ять консультацій. У переможців розіграшів також, е, переможцям нагадую, беріть, забирайте ваші призи, тобто забрали призи і також можете замовляти. І також я нагадую, що коли я проводила також під рамок акції «Споживай, перемагай», це прилади, масажер, це особливе. Тато, дякую, дякую З С У, дякую миру, перемоги, патріотична акція, це також важливо, єднаємось та перемагаємо разом. І сьогодні я анонсувала таку важку тему, пам'ятаємо, це, я пам'ятаю, розповідала, є профілактика, є медицина, це буде з точки зору профілактики та як продукція еко, сто відсотків еко-продукція Brionel може вплинути на таке е, досить серйозне та важке захворювання менінгіт. Ну, чому саме вибір теми? Тому що мені ну, розповіли таку ситуацію, що людина захворіла менінгітом, також, ну, таких людей, ну, насправді такі люди є, я посвящаю просто сьогодні такий ефір кожному, я за вашу конфіденціальність це все можу сказати, головне від мене інформація. Пам'ятайте, отут дуже пам'ятайте, важливо звертатись до лікаря. Я з точки зору оздоровлення. Тобто це таке, така профілактична річ. Тобто, і я зараз е, вам паузу, і я зараз повернусь.
Так. Так, я зараз повернуся. І я можу продовжити. Чай, на, бачите, буде чай на чаєпіття трошки, тому що тема важка, я вас трошки е, приглашу, запрошу ідею на чаї, на чаєпиття, на чаювання. Тобто. На чаювання чай з молоком, трошки з молочком буде, таке трошки. Зараз, поки чай ета, поки водички поп'ємо з вами, тобто ваше здоров'я, тому що я піклуюсь про ваше здоров'я, тому ось так. Я тут, я тут, і сьогодні буде така тема, тому водички поп'ємо зараз. Несу продукцію, яка ж допоможе. Тобто зараз я знайду, я перепрошую дуже, то рецепт. Тобто рецепт підготував досвідчений лікар, людина, якої є клієнти з родичами, клієнтами, є родич президента Польщі, ви його знаєте. Ну, я просто оголошувала, це партнер, до якого я, звичайно, зверталась до більш старших людей, щоб отримати, як ж буде корисна продукція Brionel. Зараз я принесу. Зараз я просто я принесу, тобто продукцію я читаю, тут починаємо читати. Це хітозан, тобто при менінгіті, по-перше, з чого ж почну читати? Бачите, такий прямий ефір, то ваше здоров'я. Я зараз, так, я почитаю, що ж це таке, ну, бо може не хто розуміє, хто не розуміє види, тут всю інформацію. Інформація, ну, найактуальніша, тобто використовуючи базу даних PubMed. PubMed, може хто знає, це медична база даних. Я є біологом, і я навчалася, ну, біології з... Я би так раніше цього не сказала, що ні, не мед, ні, не медик, звичайно, але після програма була розрахована після медичного. От, наприклад, я просто якби була з педагогічного, але все одно програма була розрахована, інші одногрупники були всі після медичного, і якби медицину вивчали, тому вивчали PubMed, це такий був предмет біоінформатика, де вивчаються медичні бази даних, де є інформація про це все. І тому я Е, так, менінгіт – це запалення оболонок мозку і спинного мозку, яке може бути викликано. Увага, тут важливо визначити збудники, від цього буде залежати лікування. Знову ця інформація лише ознайомлювана бактеріями, це одне, вірусами, бактерії, віруси, може хто знає, хто не знає, це зовсім різне, грибками, тобто грибкова інфекція, або іншими мікроорганізмами. Ось, тобто детальний огляд про менінгіт з акцентом на найактуальнішу та найдостовірнішу інформацію. Перше, це типи менінгіту. Перше, це бактеріальний, ну тобто бактерія викликається бактеріями, такими як нейсерія, менінгіті, менінгітідіс, стрептококус, тобто кокол, пневмоні, пневмонія, е, фемо, фемофілус інфлюенце типу Б, ХІБ, тобто та інше. Це найсерйозніший тип менінгіту, який вимагає негайного медичного втручання. Тобто бактеріальний – це найсерйозніше. Симптоматика: висока температура, тобто сильний головний біль, ригідність, тобто жорсткість шиї, нудота, блювота, світлобоязнь, порушення свідомості. Лікування: антибіотики, внутрішньовенне введення рідин, можливо, стероїди для зниження запалення. От лікування, я увага, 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 це лише ознайомлювана інформація, я читаю цю інформацію для того, щоб розуміти причину. І ось розуміти причину, ваше, ваше здоров'я. Ваше здоров'я. Ось мікс буде, ось корисний мікс тримаю. Тобто він це та, чому та продукція, яка точно не повредить нікому. Тобто, ні в якому разі, чому я це розповідаю? При прийомі цієї продукції йде завжди тільки, тільки, тільки покращення. Це найкраща продукція, виготовлена по стандартам якості, яку минулого разу ми говорили. Передивіться ефір в записі, є. Я, можливо, добавлю посилання, щоб це було максимально ефективно, максимально корисно та максимально структуровано для вас. Ваше здоров'я, ваше здоров'я. Воду треба пити два-два з половиною літра в день, приблизно норма води. Наступний вірусний менінгіт. Він менш важкий, ніж бактеріальний, часто проходить сам по собі. Тобто викликається різними вірусами, зокрема ентеровірусами, вірусом простого герпесу, вірусами кору та паротиту. Симптоми схожі на бактеріальний менінгіт, але менш виражені. Е, слухайте вище. Лікування зазвичай симптоматичне, може включати анальгетики, жарознижуючі засоби та рідину для підтримки гідратації.
Наступне – це грибковий менінгіт. Ем, рідкісний, але може виникнути у людей з ослабленою імунною системою. Викликається грибами, такими як криптококус, кандіда. Симптоми схожі на бактеріальний та вірусний менінгіт. Тобто симптоми схожі. Це симптоми, я ще раз нагадую, це висока температура, це сильний головний біль, це ригідність, жорсткість шиї, це нудота, блювота, світобоязнь та порушення свідомості. Лікування протигрибкові препарати грибкового менінгіту, паразитарний менінгіт, рідкісний також, як і грибковий, може бути викликаний паразитами, такі як Неглерія фовлері. Лікування залежить від конкретного паразита і може бути дуже складним. Тобто паразитарний і бактеріальний, тобто які це? Найскладніший – це бактеріальний, най, ну, най, ну, якби, ну, легше так не сказати, ну, легше вірусний е, та грибковий, тобто паразитарний такий же важкий, як бактеріальний. Я кажу, як же його продіагностувати? Це люмбальна пункція, тобто це спинномозкова пункція. Я от коли читала, перший раз це слово чула, ну, звичайно, це ж ознайомлена інформація, але також вчуся. Забір спинномозкової рідини для аналізу, аналіз крові для визначення робиться для визначення інфекції та запального процесу, ка те або ем ер те головного мозку для виявлення можливих ускладнень або інших причин симптомів, профілактика, вакцинація. Є ефективні вакцини проти деяких бактерій, які викликають менінгіт, такі як ХІБ, менінгококова вакцина, пневмококова вакцина, звичайно, профілактика, ну тобто ось ця профілактичною ціллю, також будьте обережні, консультація з лікарем, це в першу чергу співпрацювати з лікарем, яким ви довіряєте. Такі лікарі є, такі професіонали, їх дуже багато, важливо їх знайти. До речі, з приводу цього я запрошувала е, таких саме двох людей, я таких знаю, яких я запрошувала на ефір, але вони по своїм причинам, ну, не змогли бути, але я дуже поважаю. І також ем, Тарас, який, е, якого родич президента Польщі, один з родичів був клієнтом, тобто він це діагност, і це людина з медичною освітою, і ем, тобто ось такі ось люди, які також брали участь в підготовці цього ефіру, я їм дякую, двері відкриті для вас завжди, якщо наступного разу, можливо, і ви приєднуєтесь. Напишіть у коментарях, до речі, я з вами, як мене видно, як мене чутно. Поставте в коментарях одинички, якщо мене добре чутно, І поставте десятки, до речі, до, до десятки, від одного до десяти, як мене чутно. І також, можливо, я запитаю вас, а можливо, щось ви знаєте, якусь актуальну інформацію, можливо, є серед вас медики, це не бійтеся, є знизу чат. Також ставте сердечки для того, щоб цей ефір таки поширювати кожен ефір, тому що він йде в Reels, тобто йде на загал, і люди будуть купувати таку шикарну, чудову продукцію. І ми ж перейдемо потім, що ж то робити, тобто от так от. І ми продовжуємо профілактику. Перше, це була вакцинація, друге, ось гігієна, ось це ось тема, з якою я розкажу. Це регулярно мити руки, це уникайте контакту з хворими, ну, людьми. Якщо людина, ну, наприклад, за цей час хворіє, то, ну, це так ради безпеки, захист від комах, особливо у регіонах, де поширені вірусні інфекції, що передаються комахами. Ось. Які ж можуть бути ускладнення від менінгіту? Менінгіт може призвести до серйозних ускладнень, таких як втрата слуху, порушення зору, порушення когнітивних функцій, судоми, параліч, в деяких випадках смерть. Тобто літальний ісход, це тому требування незамедлительного лікування, сучасні дослідження та інновації. Це розробка нових вакцин, досліджуються нові вакцини для широкого охоплення різних штамів бактерій. Тобто це генетичні дослідження. До речі, я дивилася, чи впливає генетика і менінгіт. Ні, тобто за дослідженнями менінгіт не генетичний, менінгіт це вірусне, тобто таке викликано збудниками, зовнішніми збудниками, паразитами, вірусами, грибками та бактеріями. Тобто це захворювання викликане збудником, це не генетичне, генетика мало впливає. Єдине, що предрозположеність, якщо слабка імунна система, ну це таке, ну тобто, ну тут імунну систему піднімати всім, і також ваше здоров'я, починаємо з води, починаємо профілактику. Так. Так, нові антибіотики, розробка нових анти, антибактеріальних засобів для боротьби з резистентними бактеріями. Так от, з приводу антибіотиків, за чи проти, ну, це так, така ситуація, що за, тому що різні бувають ситуації, звичайно. Менінгіт залишається серйозною медичною проблемою, але завдяки прогресу в медицині багато випадків можна ефективно лікувати та запобігати. Тобто, що важливо, ми починаємо з профілактики, з гарного харчування, прогулянках на свіжому повітрі, гарному настрої, психологічні консультації, також записуйтесь в особисті, звичайно, підтримаю вас. Це теж важливо, багато чого настрій. А настрій впливає і на імунітет. Ну, як це пов'язано?
На наші клеточки, такі клітинки. Тобто, тобто важливо, шви, увага, важливо швидко розпізнавати симптоми і звертатися за медичною допомогою. Пам'ятаємо, як завжди, чим раніше звертаємось, взагалі будь-яке питання по проблема по життю сталося. Чим ми раніше звертаємось до психолога, тим швидше ця проблема менше потребується, наприклад, консультації, буде легше вирішити, і це буде для вас дуже, ну, тобто дуже класно і піде все як, ну, буде добре. Ось чому, ось чому ж PubMed, чому ж PubMed, як же шукати в PubMed? Показати? Що це таке PubMed? PubMed – це база даних, де зберігаються статті, актуальні сучасні дослідження. Тобто PubMed. Ось так. Ось це все, протираємо. Так. Ось. Ну як тут? Зараз. Угу. Так, так, PubMed, PubMed, ось ось все. Зараз мен, зараз, як же ж буде, менінгіт, менін. Зараз воно видасть тут менінгі. Бактеріальс менінгіт, от просто meningitis, просто от вводимо meningitis, латиня, пам'ятаємо, ну, кажу, що це латиню все, трошки ми вчили навіть. На біології, звичайно, латиню я вчила, і це скажу, от meningitis, наприклад, такі статті, ну, наприклад, як же ж користуватися просто, ось ось. Видно вам? Ой, так якось не видно. Так, meningitis, абстракт, тобто, о, дані, все. Тобто це стаття, взагалі можна знайти, тут можна шукати статті англійською мовою, тобто, от, наприклад, будь-які, тобто ось наскільки просто покажу, просто ввела і скільки досліджень, ось, це актуальні, показати більше результатів, тобто ще туберкульозний менінгіт, менінгіт туберкульозний навіть ще. Ще такий вид. Ну, тобто, дійсно, такі, що сучасні, використовуються сучасні бази даних, якщо будь-які знайти класні статті, яких немає просто в Google пошуку, то використовуйте PubMed.
Це вчили, це відкрита інформація, так, PubMed можна користуватись. Або Google, Google Академія. Ну, добре, PubMed. Зараз. І також переходимо. Ми плавно, у нас десять хвилин залишається, ми... Де ж мій лісточок? Як же ж корисна продукція Brionel? Це хітозан. Увага, та, яку я назову, а так, при менінгіті буде корисною, якщо тут, ну, тобто буде корисно, звертайте, звичайно, це хітозан, це кордіцепс, це мікст, який я ось тримаю у руках. Так, це мікст. Кальцій з лецитином та таурином. У нас є суперкальцій, ось це я тримаю. Так. Е, з лецитином та таурином. Що, що, що? А, це про збудники навіть Тарас казав, яка людина, яка зверталась, це все готувалось, ось. Тобто я зверталася, готувалася до, тобто до лікарів, можна сказати, зверталася і також запрошувала ще двох медиків, е, також е, до хороших на ефір. Тобто здвоєні ефіри будуть, і я буду це робити обов'язково. Ви також приєднуйтесь, пишіть у коментарях, що ви знаєте, що вам було зрозуміло. Чи, наприклад, от хітозан, кордіцепс мікст. Е, тобто, як же ж приймати? Приймати три-чотири рази на день по дві капсули. Тобто, кальцію три-чотири рази на, ну, на день по дві капсули. Пам'ятаємо, це для ознайомлення, проконсультуйтеся з лікарем. Важливо знайти хорошого, грамотного лікаря. Я вже троїх назвала, звертайтесь. Не дай Бог, звісно, не дай Боже, але якщо така, ну, у кого вже така ситуація, то важливо звертайтесь вже, тобто звертайтеся. Так, що ж це? Так, три-чотири рази на день, тобто по дві капсули. Це важливо, тобто хітозан, кордіцепс мікс, тобто мікс, це за мікс, це взагалі золота тріада, кордіцепс, ганодерма та агарік, тобто, але просто мікс, ось цей, ось цей він один. Кальцій, увага, тому що не вся продукція при такому підходить. Тут свої особливості, я наголошую, не займайтеся самолікуванням. Будь ласка, я вас дуже прошу, як людина і Яка піклується про вас. І купляйте, тому що піклуюся про вас. Я дуже топлю за качество. Я за це. І в першу чергу я вибрала. Чому я вибрала Brionel? Тому що якість, тому що це якість, тому що це ефективність, тому що це надійність, точність, зручність, тому що це як обстеження надійне, точне, зручне, швидке, безболісне. Записуйтесь на обстеження. Наше також зручне. В Україні у вас є така чудова, шикарна можливість записатися також і ще на наше комплексне також обстеження на додачу до аналізів, про яких я казала. Вони в Чернівці, Львів, Івано-Франківськ, Рівне, Тернопіль, Київ, філіал у Києві, Київ, Чернівці, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Рівне. Е, так, тобто це Центр з відновлення здоров'я. Звертайтесь на, на клітинному рівні, безболісне, точне, зручне, дуже буде допоможе, де причину саме вияснить, чи то грибковий, чи то причину з'ясує гарно. Якщо, наприклад, ну, діагностували, то, звичайно, не, ну, то важлива діагностика лікарів, то вияснити причину дуже можна, чи це грибковий, чи це вірусний, чи це паразитарний, це дуже-дуже важливо. Це базис, ключова основа базису, то записуйте. Беріть ручку і записуйте, я скажу так. Вияснити причину. Грибкова, вона може бути А. Грибкова, Б. Вірусна, В. Бактеріальна, найважчий це вірусний і Г. Паразитарна. Вірусна, паразитарна це найважчий, бактеріальний та грибковий вважається типа найлегшим, але будь-яка хвороба є хвороба, але ну, вважається найлегшим, і тут оптимі-, дуже оптимістичніший прогноз. А ось тому з'ясувати причину, це во многом багато зніме. Таки важлива тут психологічна підтримка, тому що коли займатися всім цим може бути важко, там проходити лікування, терапію, важливо, з цим я можу допомогти, психологічною підтримкою до інших психологів, до мене, тобто до моїх колег, чудових колег, до мене. Ну, я тут, ну, скажу так, я тут у моєму магазині, тому до мене я всім допомагаю, підтримую, я навчаюся зараз також, підходжу під подвійне, ну, підвищення кваліфікації у школі практичної психології, тому я якби завжди навчаюся, і власна терапія, тобто якби надійна для вас, точна, і буду допоміжна і буду в цьому корисна. Ще раз оголошую, це хітозан при менінгіті, це кордіцепс, строго-строго, це мікс, записуйте. Хітозан, кордіцепс, мікс, кальцій з лейцитином саме та таурином, бо у нас є суперкальцій. Ну, до, до мене звернетесь з цим Якщо будете звертатись, ну, не допоможу, допоможу. Так, з усім допоможу. Тобто, як замовити два варіанти. Каса самообслуговування – це ваш розумний магазин з накоп-, з накоплюваними балами за кожну покупку на сайті. При плюс зі знижкою двадцять відсотків при реєстрації. Та, також у мене. Тобто, це не ета. Просто я вам рекомендую, як вам буде вигідніше, краще, простіше. Тобто, я, ну, це вже знаю, це вже, ну, проходила і робила і так, і так. І повірте, через сайт це вигідніше, класно, зручно, такі, такі переваги, є такі класні переваги, він безпечніший, тобто шикарний, безпечний, тобто і через мене безпечно. Тут базовий принцип безпека, головне. При таких ситуаціях це головне знати, вихід є, будь-які емоції нормальні, виразити їх. Якщо щось сталося, це як стадії переживання горя. До речі, в школі практичної психології якраз цей модуль проходжу зараз, тому звертайтеся, тут якраз буде свіженька інформація. Тобто і буде допоміжна. Тобто це, як це? Хітозан, ще раз рецепт три-чотири. Хітозан. Як же ж його приймати? Приймати все по три-чотири рази на день по дві капсули, тому що шкоди сто процентів не буде. Е, проходячи спочатку діагностику, коли це, але наша продукція шикарна для кожного, тобто для здорових людей, для профілактики, але це такий випадок, де тут треба чітко, хітозан, кордіцепс, мікст. Я показую мікст, що в мене є. Ні, не мікст. Ось ось, мікст. Так, кальцій з лейцитина, кальцій з лейцитином і таурином, тобто лейцитин, амінокислота, таурин, з такими, тобто хілатна формула, то це хілатна формула, значить ферментована, вона гарно засвоюється, е, ще дуже щадяща, натуральна, на сто відсотків еко, природне. Як я казала, чому мій магазин називається сто відсотків еко? Тобто по дві капсули, по, то три-чотири рази на день. Можливо, я напишу. Я дуже хочу написати, якщо мене, ну, хватить сил сьогодні написати вам зразу під відео. Тобто залишається одна хвилина, сьогодні була така тема, не займайтеся самолікуванням з менінгіт. Перше, зверну, що роби? Робимо. Звертаємось до лікаря гарного, класного, трьох. У мене вже є, які допомагали готувати ефір, будуть ефіри здвоєні. Потім, е, друге, діагностуємо, далі виясніть, йдемо до центру відновлення здоров'я, якщо ви в Україні, е, шести філіалів в містах України, і ви центри, і ви виясняєте причину на клітинному рівні, причину, під причиною, обираються лікарі, обирається лікування, плюс профілактика, продукція чітко зі списку, що ж робить? І психологічна підтримка, не отчаюйтесь.
Це, знаєте, це така стадія переживання горя, зараз проходжу, записуйтесь і пам'ятайте, що всі ваші емоції нормальні, що важливо це прийняти потроху. Прийняття приходить не зразу, ну, як плюс-мінус рік, навіть до трьох може бути на прийняття, але рік плюс-мінус це вже, ну, нормально, коли приходить повне прийняття і повне, коли людина починає далі жити. Якщо це паразитарний та, ой, господі, та грибковий від менінгіту, тут ще більше, якби, ну, шансів та прогнозів, як повезло, так не можна казати, але так скажу, про, по, так і є. І на цій ноті я з вами кажу вам до побачення, гарного вечора.